Ще не повернені із небуття, однак надія вже є. У музеї мистецтв Прикарпаття експонують десяток сакральних творів 17-18 століть. Саме вони, з-поміж 1500 інших спадків минулого, що зберігаються у фондах закладу, найбільше потребують негайного порятунку від згубної дії часу. Однак реставраційні роботи не передбачена бюджетним фінансуванням розкіш.
Реставрація однієї ікони виходить десь від 2 до 10 тисяч гривень. То ви можете собі підрахувати, які кошти потрібні для того, щоб реставрувати ці всі роботи, які є за моєю спиною, котрі вже в такому стані, що якщо ми їх не відреставруємо сьогодні, так, то через пару років це вже буде проста дошка, яку вже нікому не буде потрібно.
Наразі пам'ятки, так би мовити, законсервовані окремі у численних профілактичних наклейках, щоб не осипалися первинні шари фарби. Мистецькі акції, які проводили із благодійною метою, дають небагато. Для особливо занедбаних робіт лише крапля в морі. Та заклик музейників про допомогу не був даремним.
В цей чудовий храм, який сьогодні служить як музей, мене привело те, що я по телебаченню побачив, що є проблеми з реставрацією старовинних ікон. Питання реставрації саме цих ікон повністю вирішено, я профінансую за свій рахунок.
Як свідчить історія, культура завжди трималася на меценатах. За час існування цього музею, кажуть його працівники, це перша настільки вагома допомога. Розраховували на порятунок принаймні двох шедеврів. Проте, аби повернути до життя одразу 7 картин та 3 скульптури, навіть не мріяли.
Це буде довготривалий процес. Ясна річ, що ми візьмемося за найскладніші, значить, скульптура є Святий Йона і ікона Христос Пантократор.
За 2-3 роки музейники планують завершити першочергові реставраційні роботи. Їх вестимуть на совість, аби десятком старовинних творів мистецтва, здебільшого роботи невідомих авторів, мали шанс помилуватися ще й наступні покоління.